Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років не був випадковим. Внаслідок багаторічного терору українців масове винищення селянства сплановане. Було знищено цілий прошарок заможних, незалежних від держави селян-землеробів.
Це був просто безпрецедентний акт е, знищення великої кількості людей. Точна кількість жертв до цього часу не встановлена. За останніми оцінками Інституту демографії та соціальних досліджень, демографічні втрати України внаслідок Голодомору – це приблизно три мільйони дев'ятсот тисяч осіб.
Про трагічну сторінку нашої історії пам'ятають і досі. Запалити свічки та помолитися за всіх тих, хто загинув від радянського ката, прийшли студенти Інституту туризму Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Ми тут зібралися, щоб вшанувати людей, які, які пережили такий страшний час. Я сподіваюся дуже, що в нас знов такого не буде.
Це дуже важливо в даний момент, в даний час, точніше, пам'ятати про такі події, тому що зараз студентство забуває про це, їм потрібно час від часу нагадувати.
Андрій Зарічняк переконаний, той, хто не знає своєї історії, приречений переживати її знову і знову. А зараз консолідація українців потрібна як ніколи, адже ми і далі продовжуємо боротьбу із загарбниками.
Сьогоднішня така маленька акція, вона засвідчує ще й трошки більше. Вона засвідчує той факт, що фактором консолідації нації є не лише великі перемоги і тріумфи, але й масштабні трагедії.
Завершилось вшанування пам'яті панахидою за загиблими у каплиці в меморіальному сквері. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.